Щодо рішення Ради оборони, є дуже багато питань, які впливають в першу чергу на стабільність в регіоні. Перше питання – це відключення електроенергії і наскільки воно справедливе. На одній вулиці є світло, на іншій його немає десятигодинними чи там до декілька діб і все таке. Тобто важливо сьогодні вирівняти цю ситуацію для того, щоб максимально рівно виключати електроенергію, але в той же час є об'єкти критичної інфраструктури, на, до яких під'єднані житлові будинки, і тут важливо сьогодні Закарпаття обленерго роз'єднати. Але є в тому числі і такі райони, які, наприклад, використовуються як резервними у випадку аварійної ситуації, то скид напруги відбувається саме в ці райони чи там квартали населених пунктів, і, відповідно, це також важливо, їх не мож, не можна відключати, тому що якщо станеться аварія, то, відповідно, буде зруйнована вся енергосистема Західної України. Є такі об'єкти, вони, звісно, засекречені, ми не можемо про них говорити, але їх дуже мало. В той же час важливо, щоб там, де в місті є така ситуація, де на одній вулиці не було світла, на іншій було, щоб це вирівнялося і було все справедливо. А для цього потрібні нам графіки. Вже другий день ми працюємо з Закарпаття обленерго, щоб були чіткі, прозорі, зрозумілі графіки. Вже працюють і Закарпатськ, з Закарпатської військової адміністрації, там айтішники, вже долучився і департамент економіки. Ми допомагаємо Закарпаття обленерго для того, щоб дійсно вони вже сформували е, графік відключень, щоб людина десь приблизно розуміла, як і підлаштовуватися під ці ситуації. І це стосується в тому числі і бізнесу. Що стосується бізнесу, який працює конвейерного типу, то там є також питання щодо відключення електроенергії, але має бути все чітко розподілено між населенням і між бізнесом. Що стосується освітлення, і тут починає, починається дуже багато думок і дуже багато спорів і серед населення, в тому числі я перечитую коментарі, для мене це важливо в Фейсбуку, як люди реагують на ті чи інші наші ініціативи. Наприклад, ми говорили про відключення електроенергії вулиць. І відслідковуємо зараз ситуацію про те, що е, може бути, сьогодні ще немає, але в результаті темних вулиць може бути ускладнена криміногенна ситуація в регіоні. І тут треба поставити чітко на ваги важливості, що важливіше, освітлення, яке воно є, і економія, чи важливіше порушення громадського порядку і злочини проти громадян. Таким чином прийнято рішення про те, що попередньо освітлення залишиться вулиць, але нам потрібно економити. І тому, що стосується освітлення промислових територій, які не працюють виключно, наприклад, в нічний час доби, що стосується рекламних вивісок, і знову тут спір. А якщо там є генератор, а нема генератора, а хто знає?
Чи є генератор, чи нема. Іде людина, в якої немає десять годин світла, по вулиці, і бачить, що тут світить вивіска. Це також починає турбувати. Що кожен повинен зайти спитати, а у вас є генератор чи ні. Я вважаю, що це такий фактор, який е, десь дестабілізує і десь людей починає чіпляти емоційно. Відповідно, я вважаю, що не треба приглушити світло, по-перше, на А З С. Е, повинно там працювати табло реклами, а в той же час світло повинно горіти по освітленій території мінімум. Що стосується торгових закладів, то світло повинно горіти мінімум, і та реклама, ну не така, що вона обов'язкова. Всі ми місцеві мешканці свого регіону вже ми добре, прекрасно розуміємо, де ці торгові заклади, куди можна прийти, щось придбати. Стоїть питання, як в Мукачеві, наприклад, голова територіальної гром... ну, територіальна громада визначила обмежити роботу закладів цілодобово, цілодобової торгівлі. Що робити з аптеками? Е, і надалі можна так дійти до комендантської години. Ми ведемо комендантську годину і тоді взагалі все виключимо. Е, ми ж говоримо про те, що ми максимально створюємо умови для життя, тому що тут величезна кількість внутрішньо переміщених осіб. І отут я єдине хотів би підтримку від наших мешканців і, і розуміння того, що не можна всім угодити. Але є прості речі, які просто треба розуміти. Кожен із нас повинен економити тридцять відсотків електроенергії, тоді взагалі, можливо, нікому не потрібно буде відключати. В першу чергу дивитися на себе. І я так само живу в селі Баранинці, і у мене відключають так само і десять, і одинадцять годин було, і шістнадцять годин не було світла. І так само мені моя сім'я ставила претензії, а як так? Ти ж голова адміністрації, а якщо тобі буде телефонувати президент, а у нас немає ні інтернету, ні мобільного інтернету, взагалі нічого. Але я в рівних умовах, і таким чином мені дається, я відчуваю відповідно ситуацію, мені легше так якби приймати рішення і розуміти, як вийти з цього. Важливе це планове відключення, важливе, щоб у нас не було лишніх е, засобів освітлення, і, але в той же час вулиця повинна освітлюватися, бо це безпека, це громадський порядок. І важливо те, що кожен повинен економити, і тоді ми вийдемо з цієї ситуації.